Оповідання Василя Сухомлинського «Який слід повинна залишити людина на землі». Це одне з його найвідоміших і найглибших оповідань, яке ідеально підходить для обговорення важливих моральних цінностей. А ось текст. Старий майстер звів кам'яний будинок. Став осторонь і милується. Завтра в ньому оселяться люди, думає з гордістю. А в цей час біля будинку грався хлопчик. Він стрибнув на сходинку і залишив слід своєї маленької ніжки на цементі, який ще не затвердів. «Для чого ти псуєш мою роботу?» – сказав з докором майстер. Хлопчик подивився на відбиток ноги, засміявся й побіг собі. Минуло багато років. Хлопчик став дорослим чоловіком. Життя його склалося так, що він часто переїздив з міста до міста, ніде довго не затримувався, ні до чого не прихилявся, ні руками, ні душею. Прийшла старість. Згадав старий чоловік своє рідне село на березі Дніпра. Захотілося йому побувати там. Приїхав на батьківщину, зустрівся з людьми, називає своє прізвище, але всі здвигують плечима, ніхто не пам'ятає такого чоловіка. «Що ж ти залишив після себе?» – питає у старого чоловіка один дід. «Є в тебе син чи дочка?» «Немає у мене ні сина, ні дочки». «Може, ти дуба посадив?» «Ні, не посадив я дуба». «Може, ти поле випестував?» «Ні, не випестував я поля». «Так, мабуть, ти пісню склав?» «Ні, й пісні я не склав». «Так хто ж ти такий? Що ж ти робив усе своє життя?» – здивувався дід. Нічого не міг відповісти старий чоловік. Згадалась йому та мить, коли він залишив слід на сходинці. Пішов до будинку. Стоїть той, наче вчора збудований, а на найнижчій сходинці закам'янілий відбиток хлопчикової ніжки. Ось і все, що залишилося після мене на землі, з болем подумав старий чоловік. Але цього ж замало, дуже мало, а не так треба було жити. Чому старий дід не зарахував слід ноги на цементі як справжній добрий слід? І також у чому різниця між випадковим слідом і свідомим добрим слідом? Який добрий слід залишили у вашому житті ваші батьки чи вчителі, а також за що ви їм вдячні найбільше?
Які вчинки, зроблені вами сьогодні, можна вважати добрим слідом, і як цей слід вплинув на інших?